Ми придбали новий, самий сучасний ендоскоп і зараз покажемо, як він працює. І покажемо одну дуже неприємну ситуацію. Віталік, розказуй, показуй. Ох, як ми тепер все бачимо.
Да, ми бачимо е, розплавлений поршень. Ось його стан.
Що може цей ендоскоп?
Е, Цей ендоскоп дозволяє нам подивитися стан циліндрів, стан покриття, стан.
Дуже гарна картинка, да, бачу?
Да, дуже чітка картинка. Ми бачимо, е, можемо подивитися наявність задірів, наявність е, нагару навіть на клапанах, тому що е, даний ендоскоп дозволяє дивитися навіть вверх камери згорання.
Угу.
Ось.
Це супер. Я вважаю, це супер, це ще більше покращить нашу роботу.
Да, а в даному випадку у нас була несправність паливної системи, а саме форсунки, паливної форсунки четвертого циліндра. Ось вона у нас переливала. А для дизеля це дуже і дуже погано і страшно. Тому у нас за рахунок того, що було дуже багато палива, воно розплавило просто поршень. Будемо робити капітальний ремонт двигуна.
Ого, дуже страшна ситуація. Капітальний ремонт буде?
Да.
А скільки по часу займає така робота приблизно?
Від тижня до двох. Дуже складний двигун і з запчастинами теж.
Чудово, ну ми впораємось.
Так.
Клас.